Сьогодні ми з вами поговоримо про економічні категорії, які дуже часто використовуються як синонімічні, ну або ж їх просто плутають, не розуміючи їхню сутність, звісно. Чому це так важливо, спитаєте ви? Ну, по-перше, правильна інтерпретація економічних категорій розширює ваші знання, розуміння цих нюансів дозволяє точно оцінювати економічну ситуацію в країні, дискутувати з однолітками, поціновувачами економіки. Ну а по-друге, ці знання дають можливості прийняття обґрунтованих рішень. Бізнесмени, інвестори та політики можуть приймати ефективні рішення, розуміючи відмінності між схожими поняттями. Отже, давайте розбиратися, що це таке.
Потреба – це бажання, відчуття необхідності в певних речах або послугах. Це суб'єктивне відчуття, яке може бути матеріальним, як їжа або одяг, або нематеріальним, як любов або безпека. Потреби людини безмежні, вони постійно змінюються і розвиваються. Задоволення однієї потреби веде до виникнення іншої потреби, більш вищого рівня. Не всі потреби можуть бути задоволені через відсутність ресурсів, знань або можливостей. А ось попит – це конкретний вияв потреби, підкріплений купівельною спроможністю. Тобто попит – це бажання і можливість придбати певний товар або послугу. Крім потреби, на попит впливають ціна, дохід, смаки, мода, доступність товару тощо. Тобто, на відміну від потреби, попит не є безмежним. Крім того, попит має кількісний вираз, а саме через величину попиту, яка являє собою кількість товару, яку хоче і в змозі купити споживач за конкретною ціною. До речі, із зростанням ціни величина попиту зменшується і навпаки. Але про це якось у іншому відео. І ще важливий момент – потреби не завжди перетворюються на попит. Ну і на завершення приклад. Уявіть собі людину, яка мешкає в холодній країні. Її потреба – зігрітися. Ця потреба може бути задоволена різними способами: закутатися в ковдру, купити обігрівач або розпалити вогонь тощо. Якщо ця людина має достатньо коштів, щоб придбати обігрівач, то виникає попит на цей товар. Однак, якщо у неї немає грошей, то попит залишається нереалізованим, незважаючи на наявність потреб. Побажаю вам наостанок, щоб побільше ваших потреб ставали попитом.
Споживна вартість – це властивість товару задовольняти потреби людей. Споживна вартість є категорією об'єктивною, тобто не залежить від конкретного споживача. Таким чином, кожен товар має споживну вартість. Наприклад, їжа здатна наситити людину від голоду, дає їй енергію для життя, задоволення смакових рецепторів. Одяг, в свою чергу, захищає від холоду, спеки та опадів. Житло захищає нас від негоди, забезпечує комфорт, а транспорт задовольняє потребу пересування на відстані, забезпечуючи економію часу та незалежність.
Корисність – це задоволення, яке отримує людина від споживання блага. Задоволення є суб'єктивною оцінкою здатності блага задовольнити потребу людини. Корисність одного і того самого товару може значно відрізнятися для різних людей, оскільки залежить від багатьох факторів, таких як індивідуальні потреби, тобто кожна людина має свої унікальні потреби та бажання, пріоритети, тобто різні люди надають різну вагу різним характеристикам товару, дохід, тобто рівень доходу впливає на вибір товарів та послуг тощо. Давайте розглянемо це на прикладі смартфону. Для підлітка його корисність полягає в можливості спілкуватися в соціальних мережах, грати в ігри, слухати музику, фотографувати. Для бізнесмена його корисність проявляється у можливості швидко відповідати на електронні листи та проводити відеоконференції, або ж отримувати доступ до інформації в будь-який час і в будь-якому місці. А от для пенсіонера корисність смартфона полягає в можливості спілкуватися з родичами, слухати аудіокниги, користуватися навігацією. Крім того, корисність одного і того ж самого блага може бути різною навіть для однієї тієї ж самої людини. Всі ж пам'ятають перший закон Госена. Ми розповідали про нього в одному із наших відео. Так що кожна додаткова одиниця блага приносить менше задоволення, ніж попередня. Іншими словами, під час сильної спраги кожен ковток води здається безцінним. Однак, якщо випили вже кілька літрів води, додаткова склянка води не принесе такого ж задоволення.
Додана вартість – це різниця між вартістю продукції, що випускає підприємство, та вартістю засобів виробництва, наприклад, сировини, матеріалів, енергії тощо, які були використані для її виробництва. Іншими словами, це вартість, яка додається в процесі виробництва. Важливо зазначити, що фокус поняття додана вартість – це збільшення вартості на кожному етапі виробництва. Щодо додаткової вартості, то це вартість, яка пов'язана із марксистською концепцією. Додаткова вартість – це приріст грошей, який є виключно результатом праці найманого працівника. Цікаво, що додаткову вартість створює працівник, а привласнює власник засобів виробництва. Саме вона є джерелом прибутку. Фокус поняття додаткова вартість – це те, що вона є наслідком експлуатації робочої сили, тобто привласнення результатів чужої праці.
Додану вартість можна продемонструвати на прикладі виробничого ланцюжка від вирощування овець для стрижки вовни і до продажу готового костюма. Фермер виростив овець і настриг 1 кг вовни. Припустимо, що така кількість вовни і потрібна для пошиття одного костюма, який продав за $60. І таким чином додана вартість фермера склала $60. Далі шерсть купила суконна фабрика, яка виткала з неї полотно і продала його вже за $100 з розрахунку на один костюм. І таким чином її додана вартість склала $40, тобто $100 мінус 60. Потім сукно купила швейна фабрика і пошила з нього костюм, який продала за $125, тому її додана вартість склала $25.
Тобто сукупна додана вартість складає 60 плюс 40 плюс 25 – 125 доларів. Фактично, кожен з цього ланцюжка виробників вніс свій внесок в створення продукту, додавши до попередньої вартості сировини і витрат уже свою вартість, вартість своєї власної праці і витрат.
Розглянемо приклад утворення додаткової вартості. Уявімо собі фабрику, яка виробляє футболки. Робітник працює 8 годин на день і за цей час виробляє футболок на суму 500 гривень. Його заробітна плата становить 250 гривень. Різниця між вартістю вироблених футболок 500 гривень і заробітною платою робітника 250 гривень і є додатковою вартістю. Ці 250 гривень привласнює власник фабрики у вигляді прибутку.
Вартість – це об'єктивна властивість товару, яка показує затрати праці, які втілені в товарі. Згідно з марксистською теорією, те, що обходиться товар для суспільства, називається вартістю. Вартість товару включає перенесені працівниками в готовий продукт затрати засобів виробництва, тобто засобів праці, обладнання, верстати, будівлі, техніка, предметів праці, сировини, матеріалів, енергії тощо, робочої сили, яка привласнюється працівником у вигляді заробітної плати, та додаткової вартості, про яку тільки що говорили. Вона є результатом праці працівника і привласнюється власником засобів виробництва у вигляді прибутку. Собівартість товару – це сума всіх витрат, необхідних для виробництва продукції. Вона включає в себе витрати на сировину, матеріали, заробітну плату, енергію, амортизацію, обладнання, оренду, інші витрати, пов'язані з виробництвом. Це поняття використовується для внутрішнього обліку, планування виробництва, визначення прибутковості, ціноутворення. Розрізняють різні види собівартості – індивідуальну та галузеву, планову та фактичну, виробнича собівартість і собівартість реалізованої продукції тощо. Розглянемо різницю між вартістю і собівартістю на прикладі. Припустимо, ви виробляєте хліб. Собівартість одного хліба включає вартість борошна, дріжджів, електроенергії, оплату праці пекаря тощо. Але вартість хліба буде вищою, оскільки до неї додається прибуток пекаря. До речі, грошовий вираз вартості і називається ціною.
Валовий внутрішній продукт, або його скорочення ВВП – це сукупна ринкова вартість всього обсягу кінцевого виробництва товарів і послуг, вироблених на території даної країни протягом року, незалежно від того, хто їх створив, чи національні, чи іноземні суб'єкти. Принцип розрахунку територіальний. Тобто важливим є те, що це сукупна ринкова вартість товарів, що створена всередині даної країни.
Валовий національний продукт, скорочення ВНП, це загальна вартість усіх кінцевих товарів і послуг, вироблених резидентами країни за певний період, незалежно від географічного розташування виробництва. ВНП фокусується на національній приналежності виробника. Якщо підприємство належить резиденту країни, але розташоване за кордоном, його продукція включається до ВНП. ВВП зазвичай використовується для оцінки економічної активності в межах країни, для порівняння економік різних країн та для аналізу економічного зростання. ВНП більш доречний для оцінки добробуту населення країни, особливо якщо багато резидентів мають доходи від виробництва за кордоном. Приклад. Якщо українська компанія має завод у Польщі, то продукція цього заводу буде включена до ВВП Польщі, але до ВНП України. До речі, ВНП стали використовувати в колишньому СРСР, у тому числі в Україні, з 1987 року. З 1993 року у системі національних розрахунків ВВП ВНП має назву валовий національний дохід.
Є ще багато економічних категорій, які схожі, але не однакові. Обов'язково продовжимо. Якось.